Понад дві тисячі гостей завітало цього року на фестиваль до Дня Незалежності України у Колорадо. Вперше його організували у дві тисячі чотирнадцятому році, після анексії Криму та подій на Донбасі.
Це вже дев'ятий рік ми робимо великий фестиваль, де приходять тисячі людей, не тільки українців і американців, які хочуть познайомитись з нашою культурою, з нашою мовою, з нашою їжею.
Марина Дуброва та Ірина Шаталов, інша співорганізаторка фестивалю, розповідають, що до них щороку долучається все більша кількість волонтерів. Це дає змогу допомагати Україні та організовувати нові проекти в Америці.
Перш за все, це благодійний захід. І кожна копійка, зароблена під час фестивалю, піде на потреби України і українців, на потреби З С У, на потреби тероборони. А також сьогодні збираємо під час фестивалю а, теплі речі для дітей, в чому є велика потребність. Головне – це зібратися, відчути, що українці разом.
На фестивалі можна було послухати українських виконавців, придбати сувеніри та скуштувати українські страви.
Сьогодні готуємо традиційну кашу українську закарпатської кухні, називається банош. Кукурудзяна каша, шкварки, сир і цибулька. Американці просто в захваті, не тільки українці. Швидко готується і дуже корисно.
Сьогодні ми е, тут збираємо кошти для наших хлопців, які е, охороня... захищають Україну, а, і ми представляємо е, рідну школу. Нещодавно мої батьки приїхали з України і привезли нам на продаж а, прекрасні ляльки-мотанки, які були виготовлені діточками, чиї батьки зараз на фронті. І ми стараємося їх продати, щоб допомогти діточкам.
На фестивалі були представлені фотопроекти «Життя до і після» від спільноти дружин полеглих героїв «Ми разом» та «Батьківська хата», яку презентувала художниця Оленка Браво.
Проект про те, хто ми є, де береться наше коріння. Це другий інформаційний фронт проти гібридної війни, потужна зброя, дипломатичний артефакт. Це проект, який демонструє старовинний одяг, старовинне вбрання кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття разом з архітектурою, побутом.
Тут можна було придбати твори українських та американських художників.
This is Faces of Ukraine. Is
Я створив серію «Обличчя українців», тому що ми лише чуємо про гроші та зброю, але не маємо співчуття до народу України. Я хотів, щоб їх побачили, і хочу пожертвувати усі гроші українцям.
seen, and I'm gonna donate all the money from the sale of these paintings.
На головній сцені фестивалю для гостей, окрім українських, виступали болгарські, польські та литовські виконавці.
Ми працюємо, організовуємо багато заходів разом. Українці теж приходять на наші заходи. Сьогодні вперше на українському фестивалі виступив литовський танцювальний колектив «Колорадо Рута». І ми дуже раді, що можемо підтримати український фестиваль і підтримати Україну.
Фестиваль закінчився виступом хедлайнера вечора Олександра Павліка. Усі зібрані кошти під час фестивалю підуть на допомогу З С У, вимушеним українським переселенцям та дитячим будинкам. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Лейквуд, Колорадо.
Слава Україні!